Да. Ми сьогодні проводимо засідання постійної комісії з питань благоустрою комунальної власності, житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку. Присутні три члени комісії, комісія правомочна. Тоді хто за те, щоб розпочати роботу, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Перше питання про затвердження програми фінансової підтримки житлово-будівельного кооперативу «Дружба» по вулиці Соборності, будинок 88, місто Миронівка Обухівського району Київської області. Доповідає Ющишина Наталія Григорівна.
До нас надійшло звернення від членів кооперативу, просять надати їм фінансову допомогу. Згідно законодавства, це має проводитися на умовах співфінансування 50 на 50%. Вони виготовили кошторисну документацію, мають ремонтувати вимощення на будинку і цоколь. І загальна сума становить 98,3 тисяч гривень. Якщо по 50%, це по 49 тисяч 150 гривень. Прошу підтримати дану програму.
Члени комісії будуть запитання? Ні? Тоді хто за дане рішення, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Наступне. Про безоплатне прийняття з державної в комунальну власність Миронівської міської ради Обухівського району Київської області пожежно-рятувальний автомобіль АЦ-40 марки ЗІЛ.
Це нам передають з Обухова, те, що транспортний засіб, пожарний автомобіль,
З Обухова, да, 2007 року випуску.
2007 року.
Добрий день.
Да. Є пропозиція погодити даний проект рішення, прийняти автомобіль, винести на сесію і прийняти автомобіль.
Да. Члени комісії будуть запитання? Ні. Тоді хто за дане рішення, прошу проголосувати. Дякую. Одноголосно. Про надання дозволу на списання основних засобів автомобіля ЗІЛ-130 комунальному підприємству «Миронівка Благоустрій» Миронівської міської ради.
Надійшов лист від начальника з проханням списати автомобіль. Автомобіль це 88-го року випуску, 2003-го на балансі у них. Він не підлягає ремонту, надано всі відповідні документи, які потрібно, все, огляд і все. Повністю надано пакет документів. Пропонує знос 100%, вартість 312 тисяч 092,85. Пропонується списати.
Будуть члени комісії запитання? Ні.
Ні.
88 року хорошо.
Да.
88.
Тоді хто за дане рішення, прошу проголосувати. Да, одноголосно, дякую. Про передачу майна на праві особистого безоплатного володіння і користування комунальним майном та на баланс комунальному підприємству «Миронівка Благоустрій» Миронівської міської ради.
Пропонується передати на баланс комунальному підприємству Миронівка благоустрою 8 лавочок, які були на балансі Миронівської міської ради, і вони демонтовані, встановлені нові по вулиці Соборній.
Мгм. Ті демонтовані,
Демонтовані.
то їх десь поставлять,
Ну, тепер, якщо ми передамо благоустрою, передамо, то десь будуть використовувати.
передамо, то їх десь використають, поставлять в іншому.
Да, там у тексті все вказано.
Да. Члени комісії будуть запитання? Ні. Тоді хто за? Дякую. Наступне. Про безоплатну передачу комунального майна в державну власність.
Значить, це передається майно із Подільського ліцею, парти і стільці. Є пропозиція передати це комунальне майно і уповноважити міського голову підписати акт приймання передачі.
Члени комісії запитання будуть? Ні. Тоді хто за? Дякую. Про проведення поділу об'єкта нерухомого майна комунальної власності Миронівської міської територіальної громади.
Значить, рахується згідно реєстру речових прав у власності комунальній будівля нежитлова, будівля ФАПу у селі Кип'ячка по вулиці Шкільна, 5. Так як там є два окремих входи і є можливість розділити цей об'єкт на два об'єкти, необхідно таке рішення щодо проведення поділу цього об'єкта і виділити два окремих об'єкти. Нежитлова будівля ФАП і нежитлова будівля, там інша частина. Тому є пропозиція надати дозвіл на проведення поділу цього об'єкту.
Члени комісії будуть запитання? Якщо нема запитань, тоді хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Алло. У мене комісія йде, зв'яжетесь з Наталією.
Знаю. Наступне. Про оголошення аукціону, за результатами якого чинний договір оренди може бути продовжений з існуючим орендарем або укладений з новим орендарем.
Що мені робити? Я ж нічого не зроблю.
Так, значить, до нас звернулася Опанасенко Ольга Петрівна, фізична особа-підприємець, що орендує приміщення в місті Миронівка по вулиці Перемоги 10Б площі 388,7 квадратних метрів. В зв'язку з тим, що в неї закінчується строк дії договору 31 грудня, вона звернулася з заявою продовжити строк її дії. Відповідно до чинного законодавства строк дії договору продовжується за результатами аукціону, тому є пропозиція оголосити аукціон, за результатами якого буде або продовжений строк дії чинного договору, або буде укладений новий договір з новим орендарем, якщо Чинний орендар не скористається своїм переважним правом на укладення. Умови аукціону: визначити строк дії договору оренди, ну, наступний або новий, або продовжити на один рік. Стартова орендна плата визначається на рівні останньої місячної орендної плати з урахуванням індексації. Значить, суборенда заборонена і обмеження цільового призначення, що майно використовується для, так як у нас було у договорі зазначено, для здійснення торгівлі. Тому є пропозиція оголосити цей аукціон.
Члени комісії будуть запитання? Ні, тоді хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Ні.
Про припинення договору оренди нерухомого майна, що був укладений з Київським обласним центром соціально-психологічної реабілітації дітей «Оберіг».
Значить, у Ємчисі у нас
Питання по тому, що швидше було.
є нежитлова, точніше, приміщення, будівля, яка використовувалась центром психологічної реабілітації дітей «Оберіг», воно було в них в оренді. Враховуючи, що з початком повномасштабного вторгнення дітки були всі евакуйовані ну, поетапно, і на даний час там зараз дітки не проживають. А в зв'язку з тим, що заклад перебуває в простої 3 роки і малої наповненості дітей, вони звернулися з тим, щоб розірвати цей договір оренди <clears throat> цього приміщення.
Є питання?
Ні.
Немає. Тоді хто за дане рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до договору оренди нерухомого майна, що був укладений з управлінням соціального захисту населення Обухівської районної державної адміністрації Київської області.
Значить, звернулись управління соцзахисту, вони просять, орендують на першому поверсі міської ради приміщення для службових кабінетів, враховуючи, що в них там відбулося скорочення, вони частину кабінетів не використовують, тому просять зменшити площу орендовану і виключити певні приміщення з оренди і залишити в них в оренді загальною площею 123,4 метрів квадратних кабінети. Це вони просять вилучити з 1 листопада 2025 року.
Члени комісії є запитання? Немає. Тоді хто за дане рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне. Про припинення договору оренди нерухомого майна, що був укладений з фізичною особою підприємцем Лавроненко Ульяною Федорівною.
Значить, в селі Центральному орендувала Уляна Федорівна приміщення, враховуючи, що написала заяву, просить розірвати договір в зв'язку з тим, що немає наміру більше використовувати це приміщення в селі Центральне.
Є запитання? Немає.
Також з першого запитання.
Тоді, хто за дане рішення, прошу голосувати. Так, члени комісії, ми розглянули всі питання, які виносились на комісію. Тому дякую всім за роботу і до зустрічі на сесії.